Щодо ефективності і швидкості наповнення цього реєстру. Хочу звернути там увагу голів районних військових адміністрацій щодо контролю виконання цього завдання. Ще раз наголошу на тому, що десь планується у травні місяці виділяти перший транш коштів щодо компенсації для людей. Ті області, ті міста, які це завдання виконають, будуть пошкодження в реєстрі, ті ці кошти отримають. Тобто і люди отримають, власне кажучи, компенсацію. Ті, хто ні, люди там просто-напросто компенсацію не отримають. Тому потрібно працювати з органами місцевого самоврядування, щоб вони відчували свою відповідальність в цьому процесі.
У нас зруйнованих і пошкоджених 17 тисяч об'єктів. Складено актів на сьогоднішній день 4235, що становить 25%. Всі громади отримали доступ до роботи в реєстрі пошкодженого та знищеного майна. І на сьогоднішній день 24 особи працюють. Станом на сьогоднішній день внесено 556 об'єктів. Ця робота розпочалася активно і працюємо кожного дня.